Друзі, всім привіт! Давно не знімав відео. Знаю, що не часто вони виходять, тому що не вистачає на все бажання та, в принципі, часу. Сьогодні ми приїхали у шикарне місто Бровари. Будемо тут встановлювати кутовий камін. Він дещо незвичайний, тому що його доволі таки цікава форма. Її придумав безпосередньо сам клієнт, і ми намагатимемося її, скажімо так, максимально правдиво відтворити. Звісно, дана форма не буде на всі сто відсотків співпадати, тому що є певні технічні моменти безпосередньо побудові камінної топки, і відповідно дещо форма буде іншою. Але в цілому він буде встановлений у нас ось у цьому кутку. Ми вже зробили розмітку, підготували будівельні рештування, зварили підставку щойно. До речі, мій батько з нами її щойно зварив. Зараз я буду її фарбувати. Як ви можете побачити, ізоляційні плити на місці, димохідні труби на місці, команда наша на місці, рештування на точці. Тому приємного перегляду, побачимо, як безпосередньо він буде створюватися. Димохідні труби у нас будуть нержавійка в нержавійки. Цього разу він буде не фарбований, але, як ви можете зрозуміти, висота даного будинку до виступу даху сім метрів, тому нам потрібна, скажімо так, безпосередньо спецтехніка. Але нічого, завдяки цьому об'єкт цей стає більш цікавіше, тому що ми любимо працювати на об'єктах, які складні, тому що це приносить більше задоволення, ніж робити просто щось одноманітне, просте. Хоча в чому теж є величезний сенс і задоволення, тому що а, проект закривається за декілька днів, а тут доведеться працювати, мабуть, дня чотири-п'ять. Ми з того, що будемо заносити топку, вона у нас важка, і для того, щоб зменшити її вагу і це було зробити більш приємніше, ми розбираємо футерування і тоді, скажімо так, легше трошки на спину, без того хвору. Насправді, виробник даних камінних топок на даний момент вже передбачив таку додаткову опцію, як ніжки під камінну топку, для того, щоб мати можливість підняти її на певну висоту для зручності. Але ми все ж таки більш довіряємо нашим підставкам, на них буде топка стояти більш надійніше. Відповідно, є більше маніпуляцій, щоб її правильніше і так виставити, як нам потрібно. Плюс дана конструкція дозволяє без проблем встановити люфтову решітку, тому як вона має певну свою глибину, безпосередньо самі ніжки будуть заважати розміру самої решітки. Тому дану конструкцію ми вже зварили, і, як ви бачите, приводимо її в порядок за допомогою фарби.
Поки всі люди, блін, працюють. Один.
Квентін Тарантіно.
Остаться в живых. Що ж, друзі, як ви можете помітити, я вже переодягнувся в чистий одяг, а це означає, що ми закінчили черговий наш проект по монтажу каміну. І почнемо, мабуть, з вулиці. Як ви можете зрозуміти, у нас вже йде димохід по фасаду. Він у нас зроблений із нержавійки в нержавійці, він блискучий, як можете помітити. Нержавійка всередині у нас один міліметр триста двадцять перша марка сталі. Це означає, що вона йде з додаванням титану, а також має підвищений, е, поріг температуростійкості. А те, що зовні нержавійка у нас блискуча, а в утеплювачі використовується вермикуліт. Тримається це все діло на посилених хомутах. Вони у нас дзеркальні, тобто не виділяються, їх майже непомітно. Що є питання, чи це надійно, чи не потрібно встановлювати додатково якісь розвантажувальні платформи. А я ось вам покажу димоходи, які вже, яким уже більше дванадцяти років. Ті, які ми робили ще дуже-дуже давно. А у нас тут був виступ даху, тому ми його обійшли. А для цього потрібно було трішечки підрізати метрову трубу. А далі вона до вітрової доски кріпиться на два хомута і також на дві нержавіючі трубки для розтяжки, для більш, більшої жор. Висота, як ви бачите, не маленька, тому доводилось працювати це все з рештуванням. Доволі таки зручно, швидко справились ми з димоходом за один день. Це був другий наш робочий день, а сьогодні вже третій, і ми повністю завершили цей камін. Тому йдемо в приміщення, я вам покажу, що у нас вийшло по проекту та безпосередньо, що там за камінна топка встановлена. Ну і поки колега готує топку для першого розпалу, ми зачекаємо зараз клієнтів і обов'язково при здачі ми запускаємо камін та показуємо, як він працює. До речі, ось таким колодязем потрібно складати дрова для того, щоб більш ефективніше вони розгоралися, не диміли та краще запустити, розпалити камін таким собі верхнім горінням. Так, дизайн-проект даного каміна розробив безпосередньо сам замовник, він може малювати технічні креслення, тому велика йому подяка, нам не довелося це робити самостійно. Людина чітко розуміла, який камін вона хоче. І ось така цікава форма була запланована. Звісно, вона не відповідає на всі сто відсотків проекту, тому що є певні технічні моменти з приводу е, самого розміру камінної топки. Вона повинна дихати, тому ця частина у нас трішки більша. Зліва від каміна ми залишили місце для дрівника. По проекту, як ви можете помітити, у нас ось ця нижня тумба трішки виступає. Тут вона буде оброблятися керамогранітом і далі продовжуватиметься якась стільниця чи тумбочка. І залишили місце ми безпосередньо під дрівник. Сюди можна декоративно скласти дрова, а також використовувати його як місце для зберігання засобів для користування каміном. Вище ж уже можна також розмістити якісь палички і зберігати свої фотографії, зробити красиву підсвітку. Тобто це таке собі додаткове місце, яке, я вважаю, завжди повинно бути. Тому що це зручно і безпосередньо мій камін приблизно ось такий, в такому ж форматі. Звично це тим, тому що ось ця частина верхня, яка йде над каміном, зазвичай ми робимо її втопленою. Це зручно, тому що можна оцю частину, яка зовні, обробити якимось керамогранітними плитами чи якоюсь просто плиточкою, мармуром. І, скажімо так, температура, яка йде від скла, вона не передається на, скажімо, фарбовану поверхню, а відсікається ось цим, скажімо таки, втопленням. дев'яносто відсотків наших замовників обробляють повністю весь камін керамогранітом, тому що, знову ж таки, це зручно в користуванні. Його завжди можна протерти, він не жовтітиме, і це дуже зручно. Плюс є такий технічний момент, коли між коробом та каміном залишається зазор, і цей зазор потрібно чимось перекривати.
У випадку, якщо камінна топка робиться ось так в рівень, тому є додаткові рамки, які перекривають цей зазор технічний на розширення камінної топки. Якщо її зробити вбудованою, цю рамку не можна не використовувати, а обробляти це місце безпосередньо чимось практичнішим, типу тої ж самої керамогранітної плиточки або мармуру. Даний короб ціліком і повністю виконаний із силікат кальцієвих плит. Це спеціально витриманий і розроблений матеріал для того, щоб створювати каміни. А робоча температура даного матеріалу на три сантиметри своєї товщини близько вісімдесяти дев'яти градусів. Це дуже пожежно безпечний матеріал, а також екологічно чистий, піддається під будь-які види фінального оздоблення. Його не потрібно обробляти гіпсокартоном, і на нього можна відразу класти шпаклівку або плиточку. Були встановлені люфтові решітки конвекційного типу, одна знизу, дві на вихід. Це для того, щоб камін обдувався і саме звідти ми отримуємо тепле повітря. Це сучасний стиль, в якому ви не бачите задньої частини. Дуже цікава та практична форма. Якщо технічно, я думаю, ви самі все побачили, але у нас тут знаходиться декомпресійна камера. Вона інколи вона потрібна, інколи вона не потрібна. В даному випадку на дев'яносто відсотків я можу сказати, що вона тут була не потрібною. В зв'язку з тим, що у нас потолок зроблений із бетону, у нас він невисокий, всього два вісімдесят, розмір решіток дозволяє нам забрати ефективно все тепло з верхньої частини камери, але ми її таки зробили для того, що, можливо, я так розумію, не спілкувався із клієнтом, але а, швидше за все тут буде натяжний потолок. І для того, щоб ефективно було зафіксуватися до нього, тому верхня частина цієї камери повністю відділена від основної робочої частини даного каміну. Камінна топка у нас від українського виробника компанії Гаврилів та сини. Хто не бачив наші попередні відео, можете ось тут от за посиланням з ними ознайомитися. Ми є офіційними представниками у Києві. У нас є виставка, знаходимося ми на Троєщині, і безпосередньо там а, наш клієнт обрав саме цю камінну топку, тому що були різні такі варіанти. По площі та по розміру ідеальною була саме ось ця камінна топка. Тому, якщо вас цікавить придбати камінну топку не тільки по картинці або по якихось відгуках, ви можете безпосередньо завітати до нас. Я все розповім, покажу, ви їх потрогаєте, як вони відкриваються, як вони регулюються.
І більш детально зі своїм проектом ми можемо вам порекомендувати саме ту річ, яка вам потрібна. У нас на виставці є багато кутових моделей даних камінних топок, а також прямих та з підйомним механізмом. Скажімо так, і не тільки даного виробника топки у нас можна побачити на виставці. Тому будемо раді, приїжджайте, все покажемо та розкажемо. Конкретно це модель сімдесят два на сорок вісім на п'ятдесят два. Вона у нас не в стандартній комплектації, вона у нас футерована справжнім німецьким шамотом від компанії Wolfheutenwerke. Він у нас потовщений товщиною у чотири сантиметри. Зазвичай це плаский шамот у стандартній комплектації товщиною у три сантиметри. Скло у даних камінних топок від провідного виробника склокераміки у світі компанії Chotrobax, яка дає свій певний блиск, якого ви не отримаєте від японського скла. Це дуже таки важливо під час а, насолоди за вогнем. Ти побачите саме скло по контуру у нас із шовкографією. Це означає те, що цей виробник конкретно під кожну свою топку використовує та замовляє по цим розмірам відповідно із заводу. Тобто це не ріжеться кустарним методом, і скло завжди має певну надійну свою кромку, і ви будете впевнені, що воно з часом не трісне та не лопне. Дуже зручно у цих кутових топках те, що сама топка складається не з цільногнутого скла, а із двох частин, які скріплюються між собою ось таким спеціальним профілем. Він дуже герметичний, ви не отримаєте через цей стик якусь щілину, а також закопчення скла. Тому що компанія це все розробила на вищому рівні. А чому це зручно? Тому що, не дай Бог, ви пошкодите якусь і одну із цих двох частин скла, її з легкістю можна буде замінити. І це відбувається дуже швидко. Якщо б це у нас було цільно гнуте скло, по-перше, воно набагато дорожче, а по-друге, його потрібно дуже довго чекати із виробництва. Тому оце дуже класна штука, точніше, я б сказав, практична на випадок різних таких форс-мажорних обставин. Плюсів даної камінної топки є те, що вона фарбована фарбою Синотерм. Це фарба, яка під час кристалізації не виділяє неприємного запаху та багато диму. А це важливо, тому що ось тут, наприклад, будова іще не завершена, тут зроблений лише ремонт на другому поверсі, ну майже повністю.
І тому під час першого розпалу в таких будовах це не страшно, але якщо у вас вже житлове приміщення, ви в ньому проживаєте, у вас повністю все замебльовано, дуже важливо, щоб під час цієї кристалізації, а вона відбувається завжди під час набирання камінної топки певних таких температур, повністю її вивітрити. Є виробники, які фарбовані якимись звичайними ядовитими фарбами, так, вони якісні, але під час оцього першого розпалу вам не доведеться відчувати дискомфорт, а провітрювати приміщення прийдеться дуже таки довго. Додаткових опцій, скажімо так, у нас топова топка, тому що вона має у собі незвичну ручку, вона у нас ручка-пружина, йде за додаткові кошти як додаткова опція. Але на вибір ви можете замовити будь-яку із ручок із будь-яких із варіантів. До прикладу, це може бути нержавійка, це може бути ручка-пружина, це може бути будь-якого формату ручку, яку ви собі побажаєте. Виробник дозволяє вам трішечки пофантазувати. Якщо щось сподобалось на стороні, це не проблема зробити, тому що у виробника є доволі такі круті виробничі потужності. Вкупі ця топка видає потужність більше дванадцяти кіловат, що здатна опалювати приміщення сто двадцять квадратних метрів. А у зв'язку із будовою та розміщенням даного каміна, як ви можете побачити, ось тут решітки, через які йтиме тепле повітря, і воно відразу попадатиме на другий поверх. А тепло безпосередньо через скло залишатиме та обігріватиме ось цю площу вітальні за допомогою інфрачервоного випромінювання та безпосередньо самою температурою горіння деревини. Цікавим рішенням є те, що дана рама футерована ось такими нержавіючими молдингами, і це дає свій певний ефект під час горіння. Воно буде давати додатковий відблиск. Ще хотів сказати, що як за додаткову опцію можна додати сюди подвійне скло. Що це дає на невеликих розмірах топки? Це дає таке собі більш м'якше випромінювання, тобто біля неї більш комфортніше знаходитися. Також, якщо у вас якісь домашні тварини, це йде їм тільки на плюс. З приводу дітей питання не задавайте. Діти – це розумні маленькі люди, які один раз опікшись, вони будуть знати, що сюди торкатися не можна, тому що скло дуже гаряче. І без рукавички ви ніколи не зможете підкинути дрова, навіть якщо використовуватимете ось таку ручку, як тут, яка типу повинна менше грітися. Воно так, але під час підкидання дрів у вас повинна бути на руках рукавичка, бо їх не потрібно кидати, їх потрібно ложити уже на перегорівші дрова на вуглі. Що ж, друзі, ось такий цікавий камін у нас вийшов за три робочі дні. І я знову повторюся, Сказати, що найкласнішим рішенням встановлювати камін є саме період весна, літо, ну до осені, тому що цей, в цей період світовий день набагато довший, і працювати ми можемо довше, і робимо це, це все діло за три дні, як правило. Зимою ж ви можете ознайомитися з моїми попередніми відео, ми то, як правило, робимо це все днів за чотири-п'ять. А це економить як наш, так і ваш час. Ну і враховувати момент сезонності нашої роботи, тому що замовлень у нас стає дедалі більше. Я розумію, що відео на канал виходять край рідко. Ми просто не встигаємо займатися всім і продажами даних камінних топок, їхнім монтажем, доставками, а також монтажем безпосередньо самих відео. І не завжди зручно знімати відео безпосередньо на будові. Добре, що у нас тут нікого не було, ми працювали практично самостійно і мали на це можливість, час та натхнення. Тому буду вас просити, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на цей канал, тому що ми над цим стараємося та працюємо. Вам не важко, а нам дуже приємно. Тому в сумі хотілося би сказати про те, що якщо вас цікавить придбати камінну топку, встановити камін або його розрахувати для майбутнього, тому що заздалегідь, як правило, навіть проекти будинків враховується те, що і як, і де повинен бути встановлений камін, які закладні для цього потрібно. І відповіді на ці всі питання ви можете, отримавши, перетелефонувавши до нас за ось цими номерами телефонів. Також вся інформація про нас буде в описі під даним відео. І знову ж таки нагадаюсь, виставка у нас знаходиться на лівому березі Києва, це на Троєщині. І будемо раді вас там бачити, вам все розказати та пояснити. А зараз чекаємо клієнта, розпалюємо камін, покажемо, як він працює, тому що це важливо. Підписуємо гарантію, а ви підпишіться на наш канал. На все добре, до побачення.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.